Всі ми бачили картину, як козаки писали лист турецькому султану. Студія МАГАРИЧ пропонує свій варіант. Козаки пишуть лист турецькому готелю.
Ха-ха-ха! Так, писарю, так і пиши.
Ну так і писати.
Пише.
Ага.
Значить, е, доброго дня. Судячи по цінам, дорога Туреччина.
Дорога, дорога.
Так, хочемо відпочити е, втрьох. Ні.
В чотирьох.
А, була не була. В п'яти зірковому готелі. Записав?
Ага, записав.
Слухай.
Браття, козаки! А що таке all inclusive?
О, ти що, бусурманську мову не вчив до шостого класу? В перекладі з бусурманської all inclusive то все включено. Щоб ти, Богдане, зрозумів. Значить, цілий тиждень їж скільки хочеш. І П'єш скільки хочеш, гуляєш скільки хочеш.
А, то то як в нас на Пасху.
Так, писар, а що там пише? Скільки до моря далеко?
Ну, до моря пишуть, що 20 метрів.
Чекай, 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 чекай. Давай розберемося. 20 метрів то як 20 метрів, чи 20 метрів як в Криму?
Ну, пишуть 20 метрів, як 20 метрів. От, га- гарячі путівки.
Козаки!
От.
Браття, а що таке гарячі путівки?
О, Богдане, це коли татари турків трохи попалять, то вони ціни скидають. О. Ха-ха.
Браття, браття, козаки, а що таке, якщо от ми.
Стоп, Богдане! А що ти весь час розпитуєшся, розпитуєшся? Ти і так з нами не їдеш. В тебе, в тебе кредит на коня не погашений.
А чого?
Писарю, а скільки коштує таке задоволення?
Та.
Ну, пишуть, що тисячу золотих за сім ночей.
То дорого. Хлопці, браття, козаки, то дорого. Краще їхати відпочивати в Трускавець.
А Ні.
Печінку підлікувати.
Ні. Трускавець треба їхати після Туреччини лікувати.
Браття, а скажіть бо, а на чому поїдемо? На чайках?
Ні, на чайках довго. Краще літаком.
Хе-хе, Браття, козаки, але літаком то дорого.
Ні, вже недорого. Бо недавно відкрились гуцульські авіалінії. Так. Там немає ні бізнес-класу, ні економ-класу, тільки плацкарта і загальний. Ну як же, кіко улізло, стіко полетіло.
Отамане, там козак Кирило з Ол-інклюзіву вернувся. Піду браму відчиняти.
Клич, клич.
برو برو دلم تو رو تو رو نمی‌خواد. دیگه دیگه نمی‌خوام ببینمت. برو برو دلم جای دیگه دیگه هست. دیگه دیگه نمی‌خوام ببینمت.
Агов, Кирило!
Здоровенькі були побратими! Ге!
Ей, а скажи но, що бачив?
Та багато де був, багато чого бачив.
А скажи, що сподобалось найбільше?
Ну, найбільше мені сподобався стриптиз.
Стриптиз. Чекай, а що таке стриптиз?
Так, що таке стриптиз? Що таке?
Ну, стриптиз то коли дівчина танцює біля палі.
Та.
А якщо гарно танцює, то їй гроші за паранжу кладуть.
А якщо погано, то на палю садять, та?
А,
Кирило, а кого з наших бачив?
З наших кого бачив, Роксолану бачив. Вона зараз там.
Аніматор?
Ані Лорак! Вона там заміж вийшла.
а скажи, можливо, бачив якісь чудовинки, якісь новинки?
Басейни бачив.
Басейни. Ба... Чекай, <laughs> а що таке басейни?
А що таке басейни?
Ну, басейни е, то як такий ставок. Їх там так багато. І всі такі гарні плиточкою викладені. А як ото зайдеш в воду по пояс, а вода така тепла, а така прозора, а як отако по воді йдеш, а за тобою така фіолетова цівочка. А бусурмани сміються, пальцем показують. Видно, що козак іде.
Так, і що? От скажи, от, що дійсно у них там так от все добре і добре.
Писарю, не все так в них добре, є в них велика біда. Хвороба. Джакузі називається.
Джакузі, джакузі.
Чекай, а що таке джакузі?
Так, що таке джакузі?
Отамане батьку, пам'ятаєш, як ти горохом отруївся?
Та то всі пам'ятають. Степ горів.
Та щоб ви знали, то то ще гірше. Лікування тільки одне. Хворого засовують в ванну. І він там сидить, бідний, мучиться, поки йому легше не стане.
Що то таке?
Батьку отамане, браття! Ми язика спіймали!
Якого такого язика?
Ну як якого? Ну руського!
Тю! Оце і є ваш великий і могучий русский язик.
Пані та панове, з цього часу пройшло дуже багато часу і багато що змінилося. Посудіть самі: сигарети з фільтром, горілка з дозатором, секс з презервативом. Українці, ми забули ті давні славетні часи, коли наші предки-козаки пили горілку відрами, курили люльки і були здорові. Ми забули ті романтичні часи, коли ми довіряли своїй коханій людині. І нас було 52 мільйони.